Сьогодні в програмі: як Кремль благає про перемовини,
Мы все думали, что умные, а оказались, что идиоты.
як Росія втручається в процес мобілізації в Україні.
Теперь то, что происходило раньше как бы нелегально, но происходило по факту, ну вот теперь, если его примут, этот законопроект, да, э, будет происходить легально.
Вітаю, друзі! В Росії заборонили YouTube. Тому російські блогери записують свої відео на флешки і розсилають їх підписникам поштою. Я Олександр Преподобний. Це «Обережно фейк». Друзі, якщо ви раптом не знали, виявляється, Росія наймиролюбніша країна у всесвіті. Вони так хочуть з усіма дружити, і особливо з Україною, що були вимушені просто на нас напасти, аби ми зрозуміли, як вони хочуть дружити. Це називається геополітична шизофренія. І цей фейк, друзі, ми зараз вилікуємо разом з вами.
Помните выражение, если драка неизбежна, бей первым? Ну давайте мы уже что-нибудь сделаем, чтобы нам не так обидно было, когда против нас очередной пакет санкций.
Да, это...
Тож давайте почнемо. Ми, українці, просто не так зрозуміли росіян, коли побачили їхні танки в своїх <laughs> будинках. Українці взагалі дуже злі і жорстокі, як виявилось. Настільки, що аж головний ботоксний миротворець просто образився.
Но, видимо, наш геополитический противник понял, что просто так перевернуть всю Украину с этим населением Юго-Востока, с русскоязычным населением, не удастся. И поэтому в две тысячи четырнадцатом году совершили госпереворот. И начали истреблять, физически истреблять всех, кто настроен был на нормальное развитие отношений с нашей страной.
В Україні з дві тисячі чотирнадцятого року знищують людей за готовність діалогу з Росією. Клас? А Вовочка не чув, що у таких людей в Україні були свої телеканали, можливо, партії, державні посади, представництво в парламенті. На жаль.
То, как будет себя вести украинская власть, от нас не зависит. Я просто сейчас хочу призвать вас к спокойствию, самое первое. Вы должны сохранять самообладание. Что бы ни произошло, нельзя поддаваться панике. Любите друг друга, берегите. Я верю в то, что Боженька любит Украину. Мы должны защищать свои национальные интересы, но и не должны на самом деле поступать опрометчиво. В войне нет ничего хорошего, патриотичного и перспективного.
Якось дивно, друзі, проте я от щось не пам'ятаю. Може, ви пам'ятаєте? В коментарях напишіть, аби когось із дві тисячі чотирнадцятого року просто знищили з телеканалу «Наш», сто дванадцять, «Інтер», ЗІК. Е, ну, хіба що подивишся на якогось Рабіновича чи Бойка і зрозумієш, що е, вони мертві, але вони <laughs> мертві всередині.
Мы все думали, что умные, а оказались, что Идиоты. И теперь есть только враг и агрессор.
Лише дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ер ен бе о призупинила діяльність одинадцяти проросійських партій на час воєнного стану. Але це призвело лише до того, що партія О Пе Зе Же, партія Шарія, наші Мураєви, Опоблок та інші подібні сили просто припинили партійну діяльність. Все. А депутати самі, вони ж нікуди не розчинились. Вони стали позафракційними і створили нові групи в рядах, які мало чим відрізняються від фракцій за правами і повноваженнями. Ой, такого геноциду світ не бачив, погодьтесь. Але ж, друзі, в тому і полягає сенс російської пропаганди, що факти потрібні лише для того, аби їх перекрутити і перебрехати. Ось заява Коротуна про знищення всіх друзів Росії – це чергова варіація на тему геноциду народу Донбасу, геноциду всіх русських і русскоговорящих в Україні. Восемь лет донбили Донбас, розп'яті снігурі, які кудись поділись, Горлівська Мадонна, Макіївський родничок. Ой, ну це вже не звідти, сорі. Хоча ем, це теж удар, до речі, по руському міру. А знаєте, що прикольно? Е, в цій заяві Путін, <laughs> ну, тобто дурачок, знову зробив щиросердечне зізнання в своєму злочині. Воно своїми людожерськими губами визнало, що Росія використовувала, зверніть увагу, проросійські настрої частини громадян України для тиску на Київ і дестабілізацію ситуації в нашій країні. Клас! Дуже по-дружньому.
Мы, тем не менее, очень терпеливо, опираясь на пророссийскую часть укра... украинского общества, разумеется, только мирными средствами выстраивали, выстраивали отношения. И в мыслях не было никаких других. Но, видимо, наш геополитический противник понял, что просто так перевернуть всю Украину с этим населением Юго-Востока, с русскоязычным населением, не удастся.
Кремль зробив абсолютно все, аби українці ненавиділи росіян, адже дуже прагнув спровокувати маленьку переможну війну.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали.
І російська пропаганда, маю визнати, не спочивала на лаврах. Протягом восьми років вона працювала на дегуманізацію українців у свідомості росіян. Без українського нацизму, Бандери та візитівок Яроша, ну погодьтесь, неможливо було уявити російське телебачення. І на це працювали фейки про хлопчика в трусиках, монтажну піну, зґвалтованих бабусь і інша маячня.
И некоторых расстреляли. И, м, кроме, перед тем, как расстрелять, над ними здорово издевались. Пытали, вот я, я не знаю, как это, но вот жители говорили, что мальчика, м, забыла я его фамилию, это вот э, его когда пытали, то слышали, даже на низ, вот мы с вами были, на, на низ поселка делится и верх поселка, даже на низу слышали, как он бедненький кричал, вот когда его пытали.
Отпатри- э, нас- Нашли женщину, разрезанный живот, беременная была, отрезанная голова. Ну, ну что это, нормально, что ли?
Пропаганда повністю змінила реальність для росіян. Вони вже не живуть власним своїм життям. Вони не знають, що відбувається в їхній країні, не бувають за межами своїх населених пунктів, не в курсі, які закони ухвалює їхня дума та кого призначили головою їхнього регіону, бодай. Проте всі в курсі про одеську хатинь та алею Янголів в Донецьку. Ось це для них найважливіше.
Основная у нас была проблема – это нацисты и бандеровцы. Это то явление, которое портит жизнь всему мирному народу.
І, звісно, як я можу оминути останню краплю, яка сточила мізки росіян і зробила з них кровожерливих зомбі. Це мем про вісім літ. Напередодні вторгнення пропаганда буквально закарбовувала це в свідомості кріпосних.
Я желаю крымчанам мира, как и дончанам, как и украинцам. При этом, заметьте, желаем мы его восемь лет с момента, когда Украина начала бомбить Донбасс.
Восемь лет ты не видела убийство детей в Донбассе? Ты здесь зарабатывала деньги.
Тож, друзі, цьому фейку я поставлю десять гойд із десяти. Чому? Бо тепер українці справді мають нульову толерантність до тих, хто підтримує російський терористичний режим та його агресію. А зараз давайте поговоримо про наше, про наболіле. Мобілізація. Це дійсно непросте питання для українців. Для мене, для вас. В суспільстві дискусія і напруга дійсно триває. Тому, звісно, ворог намагається використати це для дестабілізації ситуації в державі.
По большому счету, сейчас власти Украины, они балансируют между необходимостью <laughs> воевать и популизмом. И пытаются придумать нечто среднее. В реальности, я думаю, что они, конечно же, будут пытаться привлечь по максимуму граждан Украины вооруженные силы, но при этом как- как-то так, чтобы это не вызвало общественного резонанса.
І в цьому питанні кремлівські кібертерористи дуже активні. Останнім часом на електронні пошти українців почали надходити дивні спам-листи від нібито мобілізаційного так званого відділу. Центр стратегічних комунікацій дізнався про цей прийом завдяки небайдужим читачам, які повідомили про махінацію у спеціальний бот. Отже, зловмисники навмисно супроводжують небезпечний файл текстом із такими, знаєте, загальними фразами, який може видатись стандартним для ділового листування. Наприклад, добрий день, на ваш запит надіслано документи. Прошу повідомити вхідний номер реєстрації кореспонденції, з повагою, мобілізаційний відділ. Імена, від яких надходять ці листи, є демонстративними. Вони абсолютно вигадані. Ось, наприклад, Конотопенко Радивой Ратиборович. Прописка про мобілізаційний відділ. Збиває людину якось з пантелику та змушує натиснути на файл, ну, щоб хоча б перевірити. А там вірусів більше, ніж, вибачте, в роті Скабєєвої. Або просто крадуть аккаунт.
Про Одессу, если можно. Буквально пару слов. Мы, разумеется, не агрессоры, но с удовольствием смотрим на то, как мы уже третью ночь подряд наносим удары, как нам было сказано, удары возмездия.
Запам'ятайте три основні правила. Перше. Ні в якому разі не відкривайте файли, які надходять вам з невідомих адрес. Друге. Встановіть антивірус та тримайте його завжди активним. Третє. Зробіть резервні копії важливих файлів, щоб мати змогу їх відновити у разі втрати.
Проте ще активніше окупанти розганяють антимобілізаційну істерію в Телеграмі та інших соцмережах. Росіяни, ну, дуже хочуть зірвати нашу мобілізацію. І, можливо, хтось з вас натрапляв на подібні пости. Дорогі українці, ви знаєте, що зараз відбувається в нашій країні, наші люди гинуть на фронті, забирають людей, які не мотивовані віддавати своє життя, бо воно в нас одне. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Ми готові допомагати вам зробити офіційну відмову від мобілізації. Ну, тобто тиснуть на ті самі емоції покидьки. Зазвичай такі канали мають напис на аватарці «Повістці ні» або щось такого типу. Таких чатів зараз сотні. Вони розповідають про звірство Т Ц К, про те, як забирають на штурм людей без підготовки, та вантузом замість автомата змушують воювати. І лякають облавами та закликають фактично чинити опір військкоматам, а також тікати, наприклад, в Румунію.
Теперь то, что происходило раньше как бы нелегально, но происходило по факту, ну вот теперь, если его примут, этот законопроект, да, э, будет происходить легально.
Навіщо це потрібно? Зараз Кремль намагається не допустити посилення військових спроможностей З С У. І протидія мобілізації – це так само, як і протидія посиленню західної військової допомоги, є вологою мрією рашистів. Тож, будь ласка, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Російські помийки дуже легко впізнати. Наприклад, псевдоукраїнський телеграм-канал «Типічна Одеса». Починаючи з середини червня, він щоденно публікує від одного до трьох повідомлень про мобілізацію. Саме про неї. Тож не ведіться на це, друзі, і перевіряйте інформацію. Тож цьому фейку я ставлю сім гойд із десяти, адже люди перебувають в постійному стресі, тому навіть дуже обізнані можуть потрапити на гачок кібертерористів. А що із терористами треба робити? Правильно, їх треба знищувати.